Всем позывным, мы больше не обороняемся. Повторяю, объединяйтесь и контратакуйте.
<laughs> УАЗика, да?
Ой, тут по полю, ой, сейчас дерево.
Не УАЗик, якийсь нормально.
Боже, спаси да сохрани. Ох. Едем дальше. Как кайфово, 80 по полям гнать. Ай, камень.
Ох ти!
Сейчас починим.
Ага.
Ніфіга, який сильний мальчик.
Нормально. Кашу їсть, видно.
Назад нам.
Та розвертайся, що в плані.
Ну, мы развернулись в другую сторону.
Захрип. Ну, я взяв його в руки, а чого він не колить собі? Як колоти?
Тебе надо было зажать F, когда ты его в руки брал. Сейчас проверю, что получится капну.
Так я ж так і зробив. Во, в руках.
У тебя среднее ранение. У тебя тяжелое кровотечение, дядя.
То що?
Блядь, ты сейчас вытечешь. Спасибо, что в меня колол адреналин.
Будь ласка.
Ой, не адреналин, морфин.
Будь ласка.
Вроде забинтовал. Физраствор.
Давай лікуй мене.
А я ввожу тебе физраствор, ёперный бабай.
О!
Потом морфин еще давай.
Йойки мультики!
На свое правое плечо посмотри еще для начала. Ты живой еще, сенатор?
Да.
Отлично. Я пока что жив.
Бляха!
Сдох?
Ні!
Убил его?
Одного забив. Він на мене виходить і целиться і не стріляє. Привет. Привет.
Це свій в спині?
Да, свой вроде.
Чуєш?
Балалак.
Чуєш ти? Чого ти за мною слідиш?
Що в смислі стрижу? Я тут всіх хуярив.
Молодець.
Мене останній забив.
Лошара. Так, зараз перед тобою оця дорога буде закінчуватися, то їдь прямо через поле. Вилітай, вилітай. Що тут? Ясно.
Это бывает.
Боже мій, мене зараз знудить, через так зробиш.
<laughs>
Так, зараз направо, направо, направо. Повністю, да, отак. О, чітко. Що за фігня?
Дерево.
А на мене!
Бляха!
Ты сдох? Здорово, хиляйся.
Та я ж нормально.
Да нет, у тебя пули прилетели, дядя.
Все, я сів, погнали звідси. У мене даже поранення немає, все нормально.
В плане, ты ж 300 упал.
Ну, то я може з переліку.
В ванильной технике там все хорошо. А это мотоцикл.
А чого ми так помалу їдемо? У мене щось картинка заглючила. Ах.
Дядь.
Ні, нема. Де ти?
Блядь, стой, не дергайся.
А.
Пошли, блядь.
Бляха, а так зараз тут темно, то ТПН вообще до сраки ніхера не видно.
Не, подожди, подожди, зажми shift и покрути колесико мыши.
А! О, клас! Капець прикольна херня.
Блядь.
Що відбувається? А, я вмер.
Я не знаю. Я тоже.
<laughs> Ну що це за приколдеси? О, пулеметик. <laughs>
Не забывай АД зажимать, если надо.
Да.
Выход. Два раза X нажми.
Який виход?
Видишь, палатка стоит перед нами?
Там, де дим іде?
Да, там где-то, видишь?
Угу.
А это уже точка.
Угу.
Чуешь, там возле палатки кто-то. Там возле тебя палатки, видишь, идет человек? Видишь, там кто-то идет? Блять, 415 база.
Хм, ответьте.
<laughs> Да-да-да-да.
415-й, почему не отвечаете? Я база, ответьте.
15-й Кравчук, как понял, прием.
Це наш вертоліт?
Уже не важно.
Я в тій палаці зараз. Я тільки що чув якийсь щелчок непонятний. Що це може бути?
Ух, ну, ушел.
Почекай, переді мною якась людина. Це, блін, там фіг поймеш, це свій, не чужий калаш, блін.
Гаси, потом разберешься.
Ні, реально.
Гаси, по.
Ні, це походу свій. Я не знаю, його вбивати, не вбивати.
Был один бил.
А, тут.
Гаси, потом разберемся.
Бляха, почав. Ого! Ого! Ого!
Да, про повестку не распознаем.
Ой. Завалим своїх, так завалим своїх.
Вообще. Главное, друг друга не завалить.
Це нюанси.
Я понял, что такое чунгус. <laughs> Биг чунгус.
А якого хера в мене, коли я гуглю Big Chungus Motorbike, в мене Бакса Бані жирного по цей, половину фоток.
Ну, так, короче, там слово чунгус появилось от слова chunky, от английского жирный, и анус от английского анус.
Це ти стріляв тільки що?
Не по мне.
Это ты стрелял?
Ні, по мені. Бляха, я в колючу проволоку вліз.
Ой, это ты пробежал возле?
Бляха, це свого завалив!
А ну это хулики.
Бляха. Прилетіло. Але я ще живий, я цей. 300. О, встав! Офігеть. Бляха! Опять. <laughs> Я знов 300.
Ты не сдох?
Ні. Зараз попробую ще раз, може встану. Я когось вбив. Так, о, я русского лутаю.
Ардейку спи.
Стараюсь. А, все, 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 все.
Не, она не обязательно без тебя.
Да, чую, трендять. Ти піді мною, да?
Ну я давно нашел.
Добре. Ну тут хата чиста, може це. Біля мене дуже близько ці автоматні черги. Гранатомет. Тихо, це хто? Одного забив.
Тут тебе.
Забрав в нього рацію. В тебе патч моноліта чи що?
М?
В тебе якийсь сталкерський патч, чи мені здається?
У меня монолида.
<laughs> За моноліт.
Да, из Монали.
Змноліт.
Блін, це свої, не свої. Свої.
Привет.
Привет.
Здорово.
Арена вышел один из
Що ти тут охраняєш?
Та я сам тут крався, під'їхав тільки. Блін, пацани, я вас тільки що чуть не розвалив.
Сука, я я думав, що <laughs> Та ти хоч мітку на себе на карті постав.
А я таки целюсь. <laughs>
Ми поняв, сидим в Діскорді, я такий вилажу з машини, дивлюсь на мене, пекач дивиться, я говорю, тут
Та я такий, я тут сам лажу, такий думаю, ну ща буде весело. А такий думаю, а вдруг свої?
Свої, свої, свої на хаміку, свої на хаміку.
<laughs> Нормально.
Друже, свої, свої, не цілься, не цілься, долбойоб. Все, я пішов на штурм, Ютуб, а ти давай прикривай мене.
Так где там Мурло сидит?
Давай.
Якщо що, кричи в рацію.
Тіп каже, якщо що, кричи в рацію. В мене рація виключена, і поки достану, поки включу, то вже типа забаранять 10 разів.
<laughs> Не, ну хули, ради молчания для снайпера это важно.
Кстати, да. О, все, я придумав оправдання чітке. Чого я мовчав? Там якийсь чувак стояв.
А у него желтые повязки.
Це далеко нічого не означає. Та да.
Чтоб вес уметь.
Я зараз цю снапу сюди скину.
Все, його вбив.
Ты лох. Мяне молодого.
Все, все, все. Пішов він на.
Окей.
Чо ти пересів? Чо ти мене на колінках не захотів поїхати? Я заліп в карту, відволікся в Телеграм, тільки чую бабах. І ось що я бачу. Ай, бляха.
Ну, скажи мені, об що я помер?
Та я звідки знаю.
Просто я бачу,
Це
блядь, як я з машини не вибив.
ж я, конечно, припаркувався як сеньор. Тільки якогось хрена вона їде. О, їдуть.
Коротше, мені лівати треба. Тут.
Рота закрив петух. Чітко. Бляха, ну що то за біда? О, когось завалив. Хе-хе-хе. Лежати, поросятка. Лежати і не пощікувати. Ку-ку.
Привет.
Лохи. Лохи вонючі. Не понял. Оба! Easy.
Не 8.
Дякую, мої тактичні бакугани, за перегляд. Сподіваюсь, дане ненормальне, неадекватне, супертактичне, професійне і трішки угарне відео вам сподобалося. По класиці, не забуваємо тицяти лайк, підписатися, коментар написати, це, типу, ну, обов'язково, да? Також переходимо по посиланням, а саме Telegram, Discord, Instagram, підписуємося. Ви ж красавчики, красавчики.
Уже не важно.
Якщо ви боярі,
Главное, машина появилась сразу.
заможні люди, можете підтримати автора монеткою.
Осталось падение и можете остаться.
Ось вам QR-код. Я буду вам дуже вдячний, ви будете присутні на відео, а саме в відмітці в кінці.
Катите.
Якщо ви вважаєте, що мій колективне відео трішки екстравагантний, ви можете стати його частиною. Де мене знайти? <laughs> Звичайно, в Діскорді або Телеграмі, де ми зможемо все домовитись. Дякую за перегляд. Побачимося. Далі більше. Справа, во там є оцей QR-код. Це може бути простіше відсканувати QR-код.
Ой.
Я не умею, начнем с этого.
Ти не вмієш відскановувати QR-код?
Да.
Скільки тобі років?
16 годиков будет летом.
Бляха, як ти дожив до цього віку?
<chuckles>